Кому виплачують гроші за захопленого в полон або безвісти відсутнього військового? Згідно з пунктом сьомим порядку виплат, який затверджений постановою Кабінету міністрів України вісімсот вісімдесят чотири від дві тисячі шістнадцятого року, виплата грошового забезпечення здійснюється дружині, а в разі її відсутності повнолітнім дітям, які проживали разом з військовим, або законним представникам чи усиновлювачам неповнолітніх дітей. Якщо військовослужбовець не перебуває в шлюбі і не має дітей, то грошові кошти виплачуються батькам або особам, що перебувають на утриманні військового, в рівних частках. У разі письмової відмови однієї особи від виплати грошового забезпечення, її частка рівномірно розподіляється між іншими особами, що мають право на його одержання. Друзі, якщо вам потрібна консультація або допомога адвоката у військових справах, ви завжди можете до мене звернутись.